Виноград солодкий, соковитий і такий корисний. Або ні. Сьогодні розкажу, в чому виноград справжній суперфуд, а де він може вам нашкодити. Здивуєшся, але деяким людям його краще уникати. Виноград – це справжній вітамінний коктейль. У ньому багато вітамінів А, С і К та антиоксидантів, зокрема резвератролу. Саме він уповільнює старіння клітин. Також виноград покращує кровообіг, роботу серця і навіть допомагає при втомі завдяки природнім цукрам та залізу. Шкірка винограду – джерело клітковини, яка покращує травлення. А виноградний сік, особливо з темних сортів, здатен знижувати рівень поганого холестерину. До речі, саме в темному винограді найбільше корисних речовин, більше, ніж у білому. Попри всі переваги, виноград – це ще й цукрова бомба. У 100 грамах понад 15 грамів цукру. Тому людям з діабетом варто бути обережними. Також виноград може викликати здуття, особливо у великих кількостях. Ще одна важлива деталь – пестициди. Виноград часто обробляють хімікатами, які важко змити звичайною водою. Тому перед вживанням варто мити його з содою або спеціальними засобами для фруктів. Кому виноград особливо корисний? Людям з анемією через залізо. Тим, хто хоче покращити зір завдяки антиоксидантам. І навіть спортсменам, бо виноград дає швидку енергію перед тренуванням. Виноград – це і користь, і потенційна шкода. Все залежить від кількості та особливостей вашого організму. Смакуй розумно і не забудь підписатись.